6 лютого увійшло в історію цікавою подією. В цей день 1996 року Британія за символічну плату 1 фунт стерлінг передала Україні антарктичну станцію Фарадей, яка відтоді носить ім'я академіка Вернадського. Таким чином ми отримали ще одну околицю на Антарктиді. Всередині станції по-українськи затишно є бар і більярд. Звичайно, крім розваг, у вчених чимало роботи досліджувати континент, який, кажуть, колись був квітучим, а зараз вкритий кригою. Компанію складають пінгвіни. Правда, свійські тварини з них кепські. Ні тобі парного молочка, ні сала з проростю. А несуться взагалі мало, одне яйце на рік. Слава Богу, на великій землі з цим все гаразд.
А в Антарктиді, між іншим, весна, хоча потрапляти туди все рівно не хочеться, там також прохолодно. Як на мене, холодів і в Україні вже занадто. Між іншим, південний та північні полюси України називають кухнею погоди. Все те, що там вариться у тих котлах, загалом то відбувається і на наших сільських околицях. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Уряд наводить лад у сфері торгівлі, від цього мають виграти і покупці, і виробники. Аграрні прогнози від профільного міністра. Продовження реформ в галузі дозволить і Україну нагодувати, і завоювати нові ринки. Страждання бабака. За американською традицією на Слобожанщині розбудили тваринку, щоб та віщувала погоду.
Ще кілька тижнів тому здавалося, яка прекрасна аграрна зима. Поля вкриті великим шаром снігом і земля спить. Втім, не завжди так, як хочеться. Ще кілька днів тому ось на цій дорозі суцільна була вода, тепер крига. Уявіть, що те ж саме на полях. Зона ризикованого землеробства. Єдина можливість уберегтись від цього – застосування аграрних технологій.
Якщо 2011 рік порадував рекордними врожаями, минулий 2012 змусив аграріїв напружитися. Минула зима завдала удару по озимині. Тим не менш, втрати в південних зернових регіонах врівноважили врожаї в інших областях. Хоча погода вкотре нагадала, чому Україна вважається зоною ризикованого землеробства, спільні зусилля аграріїв, цілісна державна стратегія підтримки вітчизняного виробника та сільськогосподарська наука зробили свою справу.
Звичайно, робити прогнози у лютому щодо майбутнього врожаю справа невдячна. Все ж програма «Околиця» розпитала керівника профільного міністерства, куди надходять оперативні дані з усіх регіонів, про ситуацію в аграрній галузі.
Осінні польові роботи пройшли на високому рівні. Озима достатньо крепка, і це підтверджується тими результатами, які сьогодні наука і дослідженнями проводить щотижня. І це основа того, щоб були використані якісне насіння, необхідна кількість добрив для того, щоб провести осінні польові роботи.
Зараз триває підготовка до весняних робіт. Один з дієвих державних механізмів забезпечення аграріїв коштами на добрива, яровий посівний матеріал – це система форвардних закупівель. Тобто агровиробник отримує половину суми за майбутній врожай наперед, саме в той час, коли ці гроші найпотрібніші.
І ми запропонували умови такі, що 50% отримує сільгоспвиробник зразу, 25% отримує період підживлення, і останні відсотки він отримує в період передачі товару аграрному фонду по ціні, яка склалася на той час. І ми завершуємо розрахунки, тобто справедливо, ринково і доцільно. Це перше питання. І 1 300 000 тонн продовольчого зерна буде так куплено.
На даний момент Україна експортувала майже 16 мільйонів тонн зернових. Таким чином ми входимо в п'ятірку найбільших світових експортерів зерна. Хоча ще кілька років тому вислів «житниця Європи» сприймався як злий жарт. Були роки, коли так нагосподарювалися, що за рекордного врожаю мусили купувати зерно за кордоном, бо зернотрейдери все вивезли. За 2 роки держава іноді жорсткими методами на зразок квот мусила встановлювати правила експорту, щоб забезпечити внутрішню продовольчу безпеку. Зараз досягнуто рівновагу між інтересами трейдерів, агровиробників та потребами внутрішнього ринку. Така виважена політика дозволила не тільки забезпечити країну хлібом, але й завоювати раніше недоступні ринки Євросоюзу і навіть Китаю.
Сьогодні постачати будь-яку продукцію до Китаю це є економічно вигідно, тому що економіка достатньо розвинута, обсяг споживання продуктів харчування достатньо великий, і ми бачимо, що глобалізація туди прийшла, і вже жителі Китайської Народної Республіки споживають в тому числі і європейські продукти харчування. Ми розуміємо, що для нас це перспектива. Сьогодні на першому етапі ми Досягли угоди і дозволу щодо постачання кукурузи на китайський ринок. На другому етапі це дозволи і синхронізація фітосанітарних умов щодо постачання пшениці, постачання сої, соняшникової олії.
Міцність національної грошової одиниці вимірюється не тільки кількістю танків та золота в скарбниці. Передусім йдеться, скільки звичайний громадянин витрачає грошей на щоденні потреби, тобто продукти. Одвічне мірило – хліб. Звичайно, зараз на прилавках достатньо і віденських булочок, і різних борошняних витребеньок, але показником є ціна на так звані соціальні сорти хлібу. Вони стабільні, в тому числі за рахунок державного запасу зерна, який відпускається хлібокомбінатам за спеціальною соціальною ціною. Таким чином маємо найдешевший хліб в Європі.
Відміну від попередніх років, ми вже другий рік поспіль якраз економічними важелями, тобто інтервенцією дешевого зерна з Державного аграрного фонду, стабілізуємо ціни внутрішні, в тому числі на вершкове масло, в тому числі на молоко на споживчому ринку, в тому числі на борошно не тільки для випічки хліба соціальних сортів, так званих, широкого вжитку, а й для роздрібної торгівлі, в тому числі і на крупи.
Якщо виробництво м'яса і молока майже 20 років йшли на спад, зараз вдалося досягнути зростання. Тут спрацювали програми дотацій за збереження поголів'я великої рогатої худоби, створення сільськогосподарських кооперативів, розвиток птахівництва, садівництва тощо. На порядку денному земельна реформа. Хоча на сьогодні мораторій на продаж сільськогосподарських земель продовжено до 2016 року, триває формування цивілізованих правил на майбутньому вільному ринку землі. Зокрема, створено електронний земельний кадастр.
А наступний крок, кадастр буде наповнюватися інформацією про родючість ґрунтів, про ерозію, про деградацію ґрунтів, потім про природні якісні природні копалини, природні ресурси, земельні ресурси, розумієте? Тобто це наше завдання, і ми будемо над цим працювати і це виконувати.
Ось це пересічний сільський магазин, по-простому сільмаг. Асортимент тут значно бідніший, ніж в міських магазинах. І не через те, що селяни бідніші, просто у самих селян вдома все є. І заготовки, і в льосі, і в холодильнику. Втім, інтенсивність торгівлі навіть ось у такому пересічному сільмазі свідчить про загальний стан економіки в державі.
Українська відповідь на такий непевний стан світової економіки – державна програма активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки.
Проект її вже розглянули, так би мовити, у першому читанні на розширеній нараді в уряді. Документ робиться не для галочки, а щоб запрацював реальний сектор економіки. Тобто самі виробники зацікавлені в цій програмі. Передусім в ній закладена підтримка вітчизняного виробника та підвищення конкурентоспроможності української продукції.
Я вже говорив, що програма має бути свого роду бізнес-планом, абсолютно зрозумілим і прагматичним для учасників економічних процесів. Вони мають побачити у державній програмі своє місце, ясно зрозуміти, як кажуть, свій маневр. І на підставі цього спільного бачення вже поточного року ми маємо визначити, де і які виробництва будуть збудовані, розширені, модернізовані, де і скільки товарів буде випущено, скільки і яких робочих місць буде створено, скільки кредитних та інвестиційних ресурсів буде вкладено в 2013-2014 роках.
Своєрідним лакмусовим папірцем розвитку реального сектору економіки є навіть не наявність чи доступність кредитних ресурсів, які врешті-решт слід повертати, а пожвавлення торгівлі, перш за все, товарів, зроблених в Україні. Це вже реальні інвестиції у вітчизняну економіку, зроблені кожним громадянином. Парадокс, але в Україні, державі з ринковою економікою, і досі відсутні елементарні законодавчі правила функціонування цієї торгівлі. Про необхідність цього може свідчити приклад на продовольчому ринку. Ще позаминулого року уряд взявся навести там лад. Фактично за рік була ліквідована незрозуміла ситуація, коли на полицях магазинів був китайський часник, польські яблука, турецька картопля.
Я скажу, може, цинічно, але це буде справедливо. Наше завдання сьогодні – прибрати з дороги все те, що заважає розвиватись українському селу. Сьогодні споживач втомився платити за упаковку, за необґрунтовані послуги. Ми ж це розуміємо. І наше завдання – прибрати необґрунтовані послуги необґрунтованих посередників. Звичайно, посередник повинен бути. Звичайно, кожен повинен виконувати свою функцію. Але наше завдання сьогодні – відродити функцію і заставити справлятися своїми завданням – це споживспілку. Споживспілка – це саме короткий шлях від виробника до споживача.
Столичний оптовий ринок – один з цілої системи подібних закладів в Україні, які мусять скоротити шлях товару від лану до столу.
Український виробник, особливо дрібний, потребує одного – можливості збуту своєї продукції безпосередньо споживачам, напряму, без посередників. Якщо ми піднімемо якість, скажімо так, маркетингу, якість представлення, зовнішній вигляд, ну, нашої продукції до певного рівня, то, ну, в імпортної продукції буде менше шансів попасти до нас в тарілку.
Навіть в будній день на ринку людно.
Да, потому что они очень вкусные, можно попробовать, это украинские, и мы знаем, что мы покупаем, что это не где-то выращены, непонятно где.
Загальна ж мета створення таких плодоовочевих ринків – це не приватний покупець. Тут мусять затоварюватися великі продуктові магазини, ресторани тощо. Парадоксальна ситуація, але ті ж великі торгівельні мережі здебільшого продовжують використовувати свої схеми. Хоча, здавалося б, є усі економічні підстави користуватися мережею оптових ринків і знизити ціну на продукти в магазинах. Відтак, логічне питання у прем'єра на зустрічі з представниками громадських організацій, бізнесу та експертів стосовно необхідності запровадження єдиних правил торгівлі. Дніпропетровська область, фермерське господарство розташоване за 30 кілометрів від обласного центру. Спеціалізація – тваринництво, 20 корів, 200 свиней, 150 баранів. Тут кажуть, що в великі торгівельні мережі невеликому виробнику зі своєю продукцією годі й потикатися. Стояти на базарі щодня теж не вихід з ситуації, бо не буде кому поратися в господарстві. Звичайно, такою ситуацією користуються перекупники.
Ну вот, если мы берем живой вес, давайте для примера, где-то 20 гривен за килограмм живой вес там, животного, той же свиньи, то реализовав его через уже, ну, мясо, там, я не говорю о мясных продуктах, ну где-то сверху гривен от 300 до 800 есть. Я за ту же живой вес свинины получу 2100 килограмм на 20, 2000, правильно? Если я без ну, таких сумасшедших затрат, скажем, получаю 2500, то можно снизить и 2 300 и так далее. Все равно это, пускай 100 гривен плюс, если это мне будет в удовольствие. Это неплохо. А представьте, сколько сэкономит, скажем, покупатель. И это даст толчок производить еще больше, бороться за качество, что брали у тебя.
А це Дніпропетровський ринок. Торгують тут і виробники. Володимир Базілевський має 4 корови, возить сюди молочну продукцію аж з сусіднього району.
Ну, вигідно продавати. Ціна ж більша, ніж те, що ми здаємо. Набагато. То, що приймають по 3 рубля, а на базарі 8-9 гривень за літр. І потім, щоб заманити з дворів, заманити, перше, там дешевше, то люди ж там і беруть. А щоб порядок навести, треба ці двори розігнати. Щоб був порядок і щоб йшли сюди на базар торгували. На базар.
Не навівши лад в торгівлі, не варто сподіватися, що людські гроші, викладені за товар, підуть безпосередньо на розвиток виробництва, тобто будуть інвестовані у власну економіку. Парадокс, але намагання уряду навести порядок в галузі натикається на жорсткий спротив. Законопроект про внутрішню торгівлю уряд ухвалив ще торік восени і одразу передав до парламенту. Однак документ не здолав лобійської протидії і замість пошуку компромісу його відклали без розгляду.
Благие намерения часто наталкиваются на сопротивление людей, которых устраивает вот та ситуация, которая сейчас сложилась. Она их устраивает, и поэтому гораздо проще договориться с определенными лоббистскими группировками и заблокировать принятие этого законопроекта, чем все-таки вместе с правительством найти общий язык, выработать компромиссные подходы и провести этот законопроект через парламент, установив четкие и прозрачные правила. Вот с таким предложением я к вам выхожу.
Якось помітив, що кількість рибалок на зимовій кризі на сільському ставку свідчить про наявність роботи. Чим більше рибалок, тим менше, маю на увазі в будні дні, тим менше роботи. Ось на цьому ставку бачу лише одного рибалку. Певно, є робота. Чи в господарстві, чи вдома, це неважливо. Рибалка зветься тихим полюванням.
Мисливський ріжок – обов'язковий атрибут на полюванні. Перша мелодія, яку виконують сурмачі – привітання мисливців. Звукові сигнали супроводжують кожен етап полювання. Тут, на Волині, мисливські традиції шанують і ревно бережуть.
Важливо, коли розпорядник говорить про хід полювання, звучить мелодія «Слухати всім». Знов таки, коли розпорядник полювання довів до відома мисливців, на що полюють, як полюють, техніку безпеки, звучить мелодія «Вихід на позиції».
Основних мелодій не менше 12, розповідає Руслан Люшук. Віднайти їх допомагають колеги з-за кордону.
Їздили і в Словаччину, і, зокрема, в Польщу сусідню, бо у нас дуже багато перекликається традицій з Польщі. В основному з Польщі. Ці всі звукові сигнали.
Поряд із сурмачами настил з ялинкових гілок. На це місце по завершенню полювання викладають здобуту дичину. Запалені смолоскипи теж несуть певний зміст.
Факели – це свого роду вогонь шана мисливців і та якби прощення перед вищим, перед богами за забрані душі тварин. Що помінялося? Я думаю, що воно не помінялося, але втрачено відношення до тієї тварини, яку здобули. Тобто наші мисливці привикли до споживацького характеру дичини, тобто як предмет споживання. Але ж це є надбання природи, і до нього треба відповідно з шаною відноситись. І ці традиції якраз підкреслюють особливо ставлення до добутих тварин.
Кожен мисливець витягає номер. Тепер він знає, де розташована вишка, на якій чекатиме на здобич. Після мелодії сурм за справу беруться загоничі. Приблизно 10 чоловік вигуками спрямовують тварину на мисливців.
Пощастить не всім мисливцям. Тварини пробігли за 300 метрів від нашої вишки. Втім, жоден звір цього разу не постраждав. Полювали на них лише фото та відеокамерами. Процес полювання не лише кінцевий результат, кажуть лісівники.
Перш за все, ведення мисливського господарства це починається з охорони, підгодівлі і відтворення мисливської тварини. Починаючи буквально з перших днів весняних днів, зійшов сніг, ми створюємо кормові поля, сіємо, засіваємо тим зерновими, то овес, там, наприклад, ярими зерновими, кукуруза. І далі пішла охорона. І на протязі цілого року. До того, щоб збільшити чисельність, щоб була чисельність, до того, щоб довести мисливське господарство, наприклад, до полювання, це дуже великий об'єм роботи на протязі цілого року.
Взимку лісники інтенсивно підгодовують лісових мешканців. Сита тварина легше перенесе зимову негоду. Природних кормів у цю пору бракує, тому на підгодівельні майданчики щодня підвозять сіно, силос, кукурудзу, кормові віники. Годівниці встановлені для кожного виду тварин окремо, для зубрів та оленів більші, для козуль менші. Окрім цього, скрізь солонці. Сіль лісовим мешканцям необхідна постійно. Змайстрували лісівники годівниць навіть для поросят вепра, так звані штанди.
Ну, як відомо, кабан йде на підгодівлю значно пізніше, пізнішу пору. А зважаючи на те, що є значна кількість оленя, олень перший приходить на підгодівельний майданчик. То ми мусимо такі робити штанди ці для того, щоб корма збереглися до нічної пори, зберігся корм для кабана. А кабан приходить, він спокійно проходить ці щелі, маленькі, молодня кабана. Він проходить щелі і вже йому корм тут буквально лежить до самого ранку.
Дичини у лісах Волині чимало, а у Звірівському мисливському господарстві їх можна бачити цілими стадами. Взимку найчастіше поблизу годівниць. У цьому господарстві нині мешкає більше тисячі голів – олені плямисті, благородні, козулі, вепри й лосі. Їх чисельність лісівникам теж необхідно контролювати задля збереження лісу.
Якщо умовно лосів на 1000 гектарів повинно бути 5-6, кабанів де-то порядка 16 голів, оленів там до 30 голів, тоді вони не лісу не приносять такої відчутної шкоди.
Вести мисливське господарство – справа не дешева. Минулого року витрати на це сягнули 5 мільйонів гривень, а надходження – усього 10% від цієї суми. Тому у обласному управлінні лісового та мисливського господарства мають намір надавати у користування мисливські угіддя. Однак все одно ці території будуть на контролі держлісгоспів.
У сніжну зиму в саду слід не забувати обтоптувати дерева. Таким чином намагаються не допустити мишей до кори. Миші – це ті гризуни, які взимку не сплять. Більшість інших тварин цього класу впродовж цілої зими аж до весни бачать щасливі сни. Не повезло бабакам. Їх люди будять уже у лютому, намагаючись по їх настрою зрозуміти, яка буде погода надалі.
В Америці є така традиція – дивитися на початку лютого за поведінкою бабака, який з нори вилазить. Американські фермери вважали, якщо день похмурий і бабак своєї тіні не бачить, значить, весна буде рання. Якщо ж день сонячний і тварина, злякавшись власної тіні, знову спати залягає, холоди триматимуться ще довго. В Україні перейняли заокеанську традицію, незважаючи на наявність гідрометцентру. На Слобожанщині ціле дійство. Якщо в Америці просто чекає, вилізе бабак чи ні, в нас його обов'язково розштовхають і примусять віщувати. А як же інакше? Вже ж і громадськість, і преса зібралися. От і наш кореспондент взявся для кадру пом'яти в руках нещасну істоту.
У дня бабака, як і годиться, сценарій незмінний. Ось уже дев'ятий рік поспіль хранитель бере на руки ще напівсонне звірятко, нахиляється до нього, і бабак шепоче йому на вухо метеорологічне пророцтво.
Те, що бабак Тимко нашепотів своїм мучителям, з причин нецензурщини ми наводити не будемо.
Правильно он предсказывает, Тимка никогда не ошибается.
Краще оприлюдним офіційну версію.
Да. Весна обязательно наступит через 6 недель. Но будет немножко прохладный. Извините, да? Мы будем этому готовы.
У свята є і противники. Це екологи, які вважають, будити тварину і витягати її на камери – це знущання. На біостанції під Харковом запевняють – жодного насильства. Український бабак на початку лютого прокидається сам. Віщун Тимко II, мовляв, не спав у своєму будиночку, коли його запитували про погоду. От інша річ, чи трактувати всерйоз його прогнози.
Ми просто вважаємо, що це дуже така симпатична традиція. І головне запитати як можна раніше, коли ж прийде весна.
Бабак – споконвічний мешканець слобожанських степів, але його популяція дедалі меншає. У цей день традиційно розмови йдуть не лише про віщування, а й про шляхи збереження тварини від знищення.
В Красную книгу области мы его внесли. Он будет. Численность последние 3 года никто этим не занимался, потому что это деньги, как всегда, командировки, специалисты. Но я думаю, меньше, чем 50 тысяч. Меньше. Значительно меньше.
Тимко II продовжує справу свого попередника, теж Тимка, якого відправили на пенсію. Наступного року 10-та річниця Дня бабака по Слобожанській. До ювілею Тимкові пообіцяли віднайти пару, щоб рід бабаків-метеорологів продовжився.
Визначали майбутнє тепло по бабакам і у нас в селах. Втім, робили це без такої помпезності, як в Сполучених Штатах Америки. Зараз селяни на бабаків зляться, кажуть, брешуть. Бідні тваринки не можуть зорієнтуватися в кліматично-погодних змінах. То, може, хай вони посплять ще трішки, додивляться своїх прекрасних снів аж до справжнього тепла. Всього вам доброго і Бог вам в поміч!